В общем, вийняв цю шпільку. Бачите, води скільки понатікало. Дожді, дощі йшли великі. Покажу вам, що тут. От бункер, от це сито від віялки лежить. Там защити на елеватори. Раз, два, три. Це від барабана і підножка. Шнек, в принципі, хороший. Та й бункер не особо витертий, чуть-чуть тільки підтертий. Гарно виглядає, бачите. Так що беріть ці комбайни, бо це реально варті уваги. А хто має Дронінборги, а багато хто з вас має з моїх підписників, напишіть, як вам ці комбайни. Я впевнений, що всі задоволені. Тут фільтра тільки нема, треба фільтр поставити. І оці защолочки вчепити. Фільтр є в нас на базі. Вентилятори тут, бачите, присутствують. Обдув так званий. В общем, закриваємо бункер і йдемо далі.